Масовий призив жінок, повнолітні на фронт, Захід тисне або діти, або зброя. Час навчитись зараз, потім буде пізно. Ветеранка та керівниця Центру підтримки аеророзвідки Victory Drones Марія Берлінська про мобілізацію, Захід і Арестовича у новому випуску на каналі Times of Ukraine. Я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пані Марія, вітаю вас.
Вітаю.
Ви заявили, що жінки мають готуватися до війни. Коли, на вашу думку, в Україні реально може початися масовий призив жінок? І чи бачите ви ознаки дискримінації в підходах до мобілізації жінок і чоловіків?
Ви заявили, що не тільки жінки, а загалом всі мають готуватися в країні, яка знаходиться в тривалій війні. Нагадаю, війна у нас триває дванадцятий рік. Держава Ізраїль, власне, і пішла цим шляхом, маючи війну з першого дня оголошення незалежності, вони пішли шляхом підготовки всього суспільства. Тому це питання нашого виживання, і дуже важливо, щоб і цивільні, не тільки військові, знали базу, як себе захистити. Простий приклад – це коли росіяни колонами заходили в Херсон, і люди загинули, зустрічаючи їх у цьому бузковому парку палками, коктейлями Молотова, їх давили колони. Уявіть собі, якби <clears throat> ці люди були підготовлені, вміли управляти, наприклад, еф пі ві-дронами, <clears throat> вміли передавати інформацію по радіозв'язку, знали якусь базову навігацію, можна було би ці колони, знову ж таки, зупиняти еф пі ві-дронами, як зараз відбувається на фронті. Але тоді цього не сталося, тому що люди були не готові і захищали своє місто чим могли. Тому тут історія не про те, щоб зараз швидко всіх мобілізовувати, в першу чергу там жінок чи людей вісімнадцяти років. Я особисто вважаю, що на даний момент це ще не той, не той період, ми не знаходимося в тому етапі війни, де потрібно прямо мобілізувати всіх жінок і вісімнадцятирічних, але при цьому важливо, щоб готовими були всі, і саме тому я ходжу на всі ці безкінечні інтерв'ю і пояснюю, що є безкоштовні курси, є наш волонтерський проект Victory Drones, ми всіх навчаємо безкоштовно, і десятки тисяч військових підготували, і цивільних так само готуємо безкоштовно, як управляти роботами, що таке програмне забезпечення, як можна себе захистити технологіями в технологічній війні.
А, а от з приводу вісімнадцятирічних, Захід вимагає зробити в Україні мобілізацію з вісімнадцяти років, тільки тоді, мовляв, буде реальна реакція щодо Росії і будуть вводитися нові санкції. На вашу думку, з якого віку мобілізація в Україні є доцільною і морально виправданою? З вісімнадцяти?
Немає культурних слів, щоб описати імпотентність західних політиків, їхню цинічність та те, як вони зраджують Україну, українців фактично нашою кров'ю, виграючи собі час, щоб підготуватись до майбутньої війни, яка, я більш ніж переконана, розгориться ще більше. От ми зараз з вами в червні двадцять п'ятого року, я вам <clears throat> відповідально заявляю, що ми одне з перших полів битви у Третій світовій, яка насправді тільки починається. І західні політики, які не вдали, не дали вчасно зброю, от фактично, коли тут стояли люди під військкоматами, і людям доводилося просто собою закривати фронт і не, не, не дозволяти просування. Ці західні політики зараз починають нас шантажувати нашими дітьми і вимагати, щоб вчорашні школярі от вже йшли на фронт. Я вважаю, що а, не вони нам мають диктувати і розповідати, що нам робити і як нам використовувати е, свій, свій ресурс людей для захисту. Це по-перше. Все, що їм потрібно зробити, це забезпечити нас зброєю. От, і ця можливість у них є. Просто, повторюся, вони мало того, що на початку дев'яностих схилили нас до того, щоб віддати свій ядерний потенціал, мало того, що роззброювали нас потім ще кілька десятків років незалежності і вимагали віддавати ракети, стратегічні бомбардувальники. Тепер вони нам розказують про мобілізацію вісімнадцятирічних, не вводячи достатньо санкцій, не тиснучи достатнім чином на Росію, більше того, передаючи в російські ракети, дрони і літаки, комплектуючи західних компаній. Ми, ми про це чудово знаємо, що вони продають Росії і що Росія фактично їхніми комплектуючими, які виготовлені в країнах Заходу, вони вбивають українців щоночі от, ракетами і, і так далі. Тому е, я, це коментар щодо західних політиків, <clears throat> щодо е, максимально безвідповідальних, які е, знаходяться ще на стадії заперечення в, в Брюсселі десь чи в Вашингтоні на своїх е, антидепресантах, не можуть усвідомити реальність, де вони знаходяться. Не вони нам будуть диктувати. А щодо <clears throat> ми самі того, як ми самі будемо приймати ці рішення, звичайно, це максимально непопулярне рішення щодо мобілізації вісімнадцятирічних і жінок, і політики це чудово усвідомлюють, вони бояться приймати такі рішення. А я думаю, що вони опираються, зокрема, ще на те, що немає системи належної підготовки, а також на те, що є ще певний резерв чоловіків. Ну, але знову ж таки, я особисто проти того, щоб навантаження в суспільстві відбувалося нерівномірно і несправедливо.
Ми не можемо одними і тими ж людьми тягнути війну. Це означає, що поступово потрібно включатися всім на, на різних ролях, там, де хто може найкраще себе проявити. Але е, при тій динаміці війни, яка є зараз, доведеться включатися всім, раніше чи пізніше. Це важливо усвідомлювати і витрачати цей час, який нам зараз наша армія виграє. Треба, наші люди виграють своїм життям і здоров'ям, витрачати цей час необхідно на те, щоб підготуватися до, повторюсь, технологічної дронової роботизованої війни. Це означає, що треба, от, там, як вміти зібрати, розібрати автомат і накласти турнікет, таке саме необхідне знання зараз управляти дроном. От, і розуміти базовий радіозв'язок, базово орієнтуватись на карті. Всі ці речі, вони реально потрібні всім. І я вважаю, що навіть вже зі школи необхідно вводити ці знання, не, якраз не для того, щоб наші діти воювали. Хочеш миру, готуйся до війни. А якраз для того, щоб вони ніколи не воювали, щоб наші діти не знали, що це таке, що таке війна.
Тобто ви підтримуєте думку про те, що мобілізація має відбуватися з вісімнадцяти років?
І я підтримую думку про те, що готовими в суспільстві мають бути всі. А якщо війна буде йти в такій динаміці, як зараз, і Путін буде категорично відкидати будь-які переговори, що він зараз і робить, фактично те, що відбувається в Стамбулі, це просто ширма, димова завіса, він тягне час. Путін не хоче зупинятися. Я вам наведу на простий приклад. От уявіть, що в ваш будинок вриваються маніяки. Хто першим піде захищати дім? Підуть там, піде мій чоловік, ваш чоловік, там, батько, дідусь, тобто підуть ті чоловіки, які живуть в домі, так? Син, брат. А потім уявіть, що ці чоловіки, які пішли захищати, з них вже половина поранені, половина загиблі, і частина десь зникли там безвісти, їх немає, вони чи в полоні. Що це означає? Це означає, що доведеться взяти раніше чи пізніше і мамі доведеться взяти в руки там якусь ніж, палку, умовно, так, якийсь пістолет, бо в неї маленькі діти, їм і треба цих дітей захистити. Тобто, якщо Путін відмовиться зупинятися, а він зараз відмовляється зупинятися, не треба вірити в ці переговори, це ілюзія, то раніше чи пізніше доведеться включатися і жінкам, і вісімнадцятирічним, для того, щоб там не загинули наші діти. Чи хочу я особисто цього? Ні. Я, як людина, яка в чотирнадцятому році пішла добровольцем на війну, і трошки побачивши війну, я, звичайно, цього не хочу для наших дівчат і для наших вчорашніх дітей, школярів, да, бо вони тільки випустилися зі школи.
Але якщо ситуація буде безвихідна, то доведеться йти всім. І я тому і акцентую увагу, що потрібно не популізмом займатися там і гадати на кавовій гущі, там приймуть політики таке рішення, не приймуть. Потрібно просто нам всім готуватися, брати на себе відповідальність і робити те, що в наших силах. Тобто не полінуватися, поставити на комп'ютер е, симулятор, літати на дронах, пройти такмед, пройти базову тактичну підготовку. І розуміти, що тих людей, які в окопах вже закінчуються, їх комусь буде потрібно або замінити, або віддати наші міста і попасти під окупацію цих маніяк, маніакально-терористичних угруповань під, назв... під назвою Росія. От і все.
Пані Марія, в одному зі своїх інтерв'ю ви прямо сказали про можливу капітуляцію до двадцять сьомого року. Ви вже бачите сценарій, за якого Україна програє війну. Хто, на вашу думку, за це відповідальний і чи можна змінити цей курс?
Я сказала, що при наявній динаміці війни так є доволі висока ймовірність то вже в коридорі кількох років зайти в незворотній процес капітуляції того, що у нас не буде сил і засобів воювати, і нам доведеться приймати російські умови, максимально невигідні. А в нас ще є шанс цю ситуацію змінити. Щодо відповідальності. Відповідальність, зрозуміло, що якщо ми <clears throat> доведемо ситуацію до такої катастрофи, то в першу чергу суспільство буде вважати винними політиків, які не прийняли вчасні управлінські рішення для того, щоб уникнути катастрофи. Важливо розуміти, що проти нас не просто Росія, проти нас об'єднано військово-промисловий комплекс Росії, Китаю, Білорусі, Північної Кореї, Індія починає активно допомагати, і навіть західні країни дають комплектуючі до їхніх ракет, дронів, танків там, і так далі. Оце дуже важливо розуміти. Проти нас воює, воюють, по суті, свої десятки країн світу, гласно або негласно. Проти нас стоїть ядерний гігант з населенням, яке перевищує наше в п'ять-сім разів, а то й більше, якщо рахувати ще окуповані території. сто сорок шість мільйонів офіційні дані населення Росії. У нас після того, що багато людей виїхало, багато людей, значить, загинули або зникли безвісти, попали в окупацію. Ну, я не знаю актуальну статистику, не буду тут гадати на кавовій гущі. Моє припущення, що у нас зараз залишилось там десь двадцять п'ять а, максимум мільйонів, так? Тобто двадцять п'ять, можливо, двадцять сім. Тобто їх от в рази, там не в два і не в три рази більше. І за ними могутній військово-промисловий комплекс. Тому потрібно розуміти, що без допомоги країн Заходу і без тотальної мобілізації ресурсів всередині країни, без того, що ми переходимо на рейки воєнної демократії, а не живемо в такому напіврозслабленому режимі, <clears throat> де одні воюють і волонтерять, а інші просто, ну, і від, віддистанціювалися і віддалилися, і взагалі забули про війну. От в такому режимі дійсно доведеться зайти в капітуляцію. І ми повинні розуміти масштаб виклику. Йде питання не кількох областей, не Донецької, Луганської там, чи Харківської, Сумської. Йде питання нас як країни. Тому я постійно, ще раз, використовую цей час, коли там кличуть на ці інтерв'ю, пояснити, що, знаєте, є був такий фільм Don't Look Up, да, не дивіться вгору. Я відчуваю себе персонажем цього фільму з чотирнадцятого року. Я ходжу, можете перевірити в мої старі інтерв'ю, я відповідаю за кожне слово. Те, що десять років тому говорила, і, і про те, що це буде війна дронів, що Росія повернеться, що це буде масштабна технологічна битва. І те, те і зараз. Я стараюсь відповідати за кожне своє слово, не говорити якісь красиві популістичні гасла, там, а, там, гіпнотизувати людей от, про дві-три неділі від колективного Арестовича. Потім колективний Арестович тікає в, в Штати, звідки я, до речі, приїхала після повномасштабного вторгнення, залишивши все своє благополучне життя там. От, і тікає в Штати і розказує, що українці – це дерьмо, это фуфло, вот они сосут у Зеленского, Притули, Стерненка і Берлінської. Оце дослівна цитата, нещодавня, розумієте? Але цей персонаж, він заспокоював людей. І через це, через всі ці дві-три неділі люди не вивезли батьків стареньких, дітей і попали в окупацію. І, і загинули. І потім їм поставили автомати в спину і заставили воювати проти нас, тому що вони повірили в ці казки. Я намагаюся бути, ну, від, від, відповідально говорити те, що я вважаю за потрібне сказати, бо я люблю свій народ. І я дуже е, не хочу, щоб ми знову не вивчили ці уроки. Біда полягає в тому, що ми їх дуже часто забуваємо, дуже швидко і починаємо вірити політичним популістам, всяким а, псевдоекспертам на, на ютубах і телеграм-каналах, які нам втюхують якусь, якусь ерунду, але вони не понесуть відповідальності за те, що стерті, стерті міста в нуль, і за те, що люди в братських могилах залишились там назавжди, навіть нормально їх не змогли поховати. Тому я дуже прошу, ну, поставитися до цього серйозно, зрозуміти, не треба панікувати, треба просто е, усвідомити реальність. На жаль, ми попали в цей страшний якийсь фантастичний трилер, от, де маніяки озброєні, там багато, багатомільйонна армія маніяків озброєна там ще й роботами, нас атакує і намагається забрати в нас наш дім і наше життя. Але українці дуже талановита, дуже героїчна нація насправді. Наші люди надзвичайні, наші люди роблять чудеса, коли там один екіпаж на фронті може знищити колону танків, розумієте? Дронами, які коштують, там, я не знаю, умовних п'ять копійок, там кілька тисяч доларів, вони знищують техніки ворога на десятки мільйонів доларів. Для того, щоб ця, ця чума не, не проникла далі і не, не, не захлинула ця чорна хмара нас всіх. Я дуже прошу, просто готуйтеся, є безкоштовні курси. У нас є сотні волонтерів, котрі готові передати вам ці знання, все, що вам потрібно, там, зайти на Victory Drones десь в соцмережах, на всіх сторінках ми є, і написати нам, ми дамо вам доступ до всіх курсів, проведемо практичні навчання на полях, навчимо вас управляти дронами, покажемо, як можна тримати ворога на дистанції п'ять-десять кілометрів і не пропускати, тобто знищувати його на, на дистанції і створювати такі класні відоси, які потім, як, я, пам'ятаєте цей мем? Мені нравиться, як воно горить. І <laughs> от, створювати ці, ці чудові відео, як знищується російська техніка.
Так, пані Марія, це стовідсотково. Дуже дякую вам за вашу працю, дуже дякую, що ви навчаєте людей, і це дуже важливо зараз. А, ви е, зачепили одну тему з приводу Арестовича. Чи хочете ви якось її прокоментувати? Тому що я читала ваш телеграм-канал, ви так, ну, сказали, що це добре, що він так каже. Е, що ви маєте на увазі і чи доречно взагалі вступати в дискусію з приводу цього персонажа?
Дивіться, люди, про... <clears throat> люди проявляються тоді, коли страшно і боляче. От, в реальності, так? Коли дуже страшно, коли прийшла біда, людей видно як на рентгені. І е, війна – це такий рентген. Вона показує, хто, ну, хто, хто любить свій народ, хто знаходиться разом з ним, хто пішов, вдягнув форму і пішов своє життя віддати за нас всіх. Це прояв найвищої любові. Хто там повернувся з різних країн і включився в волонтерство чи в армію, хто реально там збира, робить збори, намагається там спасти ситуацію, розуміє, що горить велика пожежа, хто вивозить людей з-під обстрілів, хто, як наші МЧСники, недавно рятувальники, гине, тушачи ці пожежі, хто, як наші медики з-під обстрілів вивозить. Розумієте, хто спасає, Ну, а хто е, заробляє на війні? Хто, хто втік і розказує нам тут всім, які ми українці дерьмо і фуфло, як ми все неправильно живемо, як ми все, все, все у нас недобре і так далі. Ми народ, який вбивають. І в цей момент от, ну, от з'являються от такі от зрадники, колаборанти, там великі експерти, які починають розповідати, які ми всі неправильні. І, значить, як ми нічого не варті. Ну, в цьому немає нічого поганого. В кожного народу під час війни є певний відсоток зрадників. В кожного, подивіться, Другу світову, і французів, і в британців, і там в тих же поляків, і, і в будь-кого, в американців завжди є відсоток, але це дуже добре, бо війна, воно як сито, знаєте, просіює і показує, хто є хто, щоб не було жодних ілюзій. Можливо, якби не такі випробування важкі, можна було би там зовсім інакше дивитися на багатьох людей. А так, можливо, можна було би там думати, що вони порядні люди. Я дуже добре пам'ятаю, мені потім розповідали, що в день вторгнення певні стояли депутати, не всі з Верховної Ради, але велика частина депутатів стояли з чемоданами і чекали, що їх евакуюють, що їх повинні вивозити. Вони ж, вони ж еліта, їх повинні обов'язково вивезти, да? Тому що, ну, війська під Києвом, ну, там, і вони думали, що от, значить, в них повинна бути їхній сім'ї обов'язково потрібно кудись безпеку вивезти. Ми побачили, як зірки шоу-бізнесу багато хто повівся, так? Хто залишився, дає концерти, стендапи, там, не знаю, картини продають, фільми знімають для того, щоб робити збори. Як би, а хто втік, та, і за кордону критикує? Журналісти, хто залишився зі своїм народом, от, а хто просто-напросто намагається ще й потопити. Тут ну, все так те саме. Тому я не думаю, що Арестович, ну, якесь виключення. Він просто от в одному ряду з тими людьми, які зробили інший вибір. І це не добре і не погано. Це просто нам всім, просто по, по, як на табло, знаєте, рахунок на табло. Я <clears throat> точно не тримаю ніякого зла і ставлюсь до цього дуже спокійно. Просто я єдине прошу, прошу, от зараз ми з вами говоримо в червні двадцять п'ятого року. Я прошу, дуже прошу своїх любимих українців, давайте не забудемо, хто як поводився під час війни. Тому що раніше чи пізніше цей жах піде на спад, цей кошмар, війна не може тривати там безперервно. Ця війна може тривати ще й дванадцять, і двадцять років, але все одно будуть періоди підйомів і спадів. Так як це було спочатку в чотирнадцятому році був підйом, потім після так зване АТО, да, потім знову було кілька років перерви між, між активними фазами війни. Тут так само. І от коли буде оце період якогось певного провисання, так, дееска, такої певної деескалації, і почнуться вибори в країні, вони обов'язково почнуться. І я впевнена, що такі е, люди, які повтікали і нас всіх тут обзивали, українців, фуфлом і дерьмом, вони ще приїдуть, і вони будуть ще, е, значить, без будь-якого сорому рухатись на вибори і вимагати, щоб ми їх вибирали. Я дуже прошу свій любимий народ не забути, не забути, не зрадити пам'ять загиблих, достойних, найдостойніших з нас, не зрадити майбутнє своїх дітей і не обирати тих, хто буде рватися в політику, хоча в момент, коли було дуже страшно і боляче, вони е, не просто не допомогли, а вони ще нас всіх поливали брудом.
Це точно. Пані Марія, дуже дякую вам за розмову. Вона буде дуже корисною для всіх, хто це подивиться. Дуже дякую вам за вашу працю і до нових зустрічей.